Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». І продовжуючи тему збройових пістолетів, сьогодні трошки познайомлю вас з чешською збройовкою, яка у нас представлена. Тут не весь асортимент, який в нас є, але що вийшло захопити, те й захопили. І почнемо з тих, що є найменший. З тих, що є, це чизета 10, P10, Страйкер. Ось такий от апарат. Ну, скажімо так, в інтернеті часто люблять казати по типу Глоку. Бо полімерна рамка, страйкер безкурковий, ну і десь, мабуть, ну, візуально я б не сказав, що він схожий, тому що Глок, ну, він такий більш квадратний, більш такий, не знаю, як на старий Гранд Черокі схожий чи на Гелендваген. А цей такий, ну, свої в нього є лінії і все інше. <clears throat> Що ми тут маємо? Маємо ми отут, звичайно, планку Пікатіні, як на більшості сучасних пістолетів. В нас, ну, не можна сказати, що він амбідекстр. Тобто тут затримка продубльована і справа, і зліва, а от кнопка викиду, вона зліва. Але її можна переставити. Тобто по магазину видно, що і з тої, і з тої сторони вона є за що чіплятися, скажімо так. В комплекті у нас два магазини, і в комплекті у нас отакі змінні накладочки. Тобто під свою руку ви можете оцю накладку зняти, вона доволі легко знімається, просто отверткою, відкруткою, коротше, неважно. Піддіваєте, вона вискакує, ставите іншого розміру. <clears throat> По прицільним засобам. Такий в нас тут регульований целік, регульована, ну, мушка не регульована, целік регульований, а мушка в нас, її можна замінити, наприклад, на світозбираючу і так далі. З тих, що є <clears throat> пістолетів, це P10, P9 і 75-та Чиза. Кстати, от 75-ту недавно нашому президенту подарували в Чехії. Ну, не саме цю модель, але ну, 75-ту модель, але не цю модифікацію, скажімо так. Переходжу далі, не буду довго тут затримуватися на цій. Скажу по ній, що вона по розміру, от вона компактна для ежедневного, кожнодневного використання. Ну, і вона така не дуже важка. Тому що якщо, наприклад, порівняти з цією 75-ю, ну, блін, це такий кусок заліза, кожен день, ну, проблематично носити. Далі. Дев'ята модель. Дев'ята модель, дуже полюбляють її силовики, багато в кого в нас стоїть на озброєнні. Повнорозмірний класичний пістолет куркового типу. Щодо амбідекстра, тут в нас навпаки, по порівнянні з цим, в нас тут предохранитель він продубльований, а от Зброс затворної затримки він не продубльований. І переставити його просто так не вийде, бо тут немає паза. Але виходячи з того, що тут є отакий от фланець виглядає, тобто, ну, я підозрюю, я не впевнений, що 100% десь в США вже є якісь рішення, де просто ну, у вас буде з двох сторін затворна затримка, зброс затворної затримки. Планка Пікатіні тут більш довга, 2, 3, 4, 5, на 5 виступів. Теж полімерна у нас є рамка, теж у нас є змінні накладки на рукоять, які можуть змінювати розмір. І тут мені дуже подобається сама рукоятка. Вона така трошки незвичайної форми, не схожа на всі інші, і вона от дуже така, ну, приємна, дуже класно лягає у руку. І оця от краса, 75-та чиза в модифікації Shadow 2 в синьому кольорі, ну, це витвір мистецтва. Дуже, дуже гарне, дуже класна зброя, дуже, дуже, дуже. Ну, я в восторгі. Носити кожен день, я вже казав, не вийде, бо вона дуже тяжка, може і вийде. Ну, у когось. У мене, ну, я б, мабуть, замахався її таскати. Але от, блін, ну, береш в руки просто от секс. Просто кайф. Ну, вообще жир. Отакий у нас тут хромований спусковий гачок, доволі високі прицільні пристрої. І ці пістолети, їх дуже полюбляють спортсмени, багато хто з ними виступає, багато хто з ними тренується. Тобто це такі от для спортсменів дуже часта зброя для пістолетчиків. У нас в комплекті три магазини йде. Ось такі от. Кстати, що доволі рідко, бо, ну, зазвичай там два магазини чи один, а тут три сразу в комплекті йде. Вони йдуть сразу з такою от п'яткою. Ну і якось так. За счет того, що дуже велика вага в нього, як наслідок, менше підброс ствола. Саме тому спортсмени полюбляють цю зброю. Тому що, наприклад, на глокі, коли спортсмени стріляють, вони собі часто вішають дополнительний грузик. Тобто вес дополнительний на планку Пікатіні вони знизу прикріпляють, щоб коли відбувався постріл, ствол не так підкидувало за рахунок ваги. На цьому буду завершувати. <clears throat> З вами був Борис, магазин «Прапорщик». Заходьте, дивіться. Дуже ми надіємося, що буде цей закон про зброю. І в нашій країні буде можливість таке придбати. Всім гарного дня, до побачення.